Слава Ісусу Христу! Запитання. Помер мій свекор, ховали його свідки Єгови, як і за, як за нього молитися і чи молитися? Ну, дивіться, свекор, його ховали свідки Єгови, але тут є стоїть питання, чи він хрещений. Якщо він хрещений, то ви за нього маєте обов'язок молитися. Якщо він не хрещений, ну, як будете за нього молитися? Хіба його включите разом з кимось із, з, з родини ваших померлих, так? Ми часто є такі речі, що люди, ну, закінчили життя самогубством або ще щось таке, і е, церква все рівно, знаєте, їх повністю не викреслює, бо е, є такий варіант, що ну, людина могла в останню хвилі там десь там пожаліти, потім покаятися, ще там щось, так? І бо та зачіпка така на спасіння, ми повинні її використовувати і все рівно за ту людину молитися. Але не молитися за нього окремо, так? А вписувати його за померлих з нашої родини, там ті, що помирали, там дід, бабка, там ще хтось, і, і, і його там дописувати, щоб він не окремо за нього, а щоб він йшов з кимось. І Господь Бог вже тоді приймає молитву за тих, а його на, на, на розсуд Божий, так? Щоб та молитва не була марною, так? Так що вписувати навіть не хрещених, якщо ви когось допишете там, то все на Божий розсуд. Бо, знаєте, ніхто не знає, кому чия молитва допоможе. Так що, от така моя думка. Можете його згадувати, але запишіть його із, не тільки окремо, а ще з кимось.